Доброго вам! Вас вітає команда рекрутингу Донецької обласної служби зайнятості у рубриці «Поради психолога». Сьогодні поговоримо про принципи рекрутингового етикету. Це фундаментальні основи роботи фахівця. То як повинен поводитися рекрутер зі своїм клієнтом? Що можна вважати моветоном в роботі рекрутера? Ставлення рекрутера некоректне, непрофесійне або просто байдуже? Взагалі-то існують правила рекрутингового етикету, і про них важливо знати будь-кому – роботодавцю, пошукачу роботи, а насамперед самому рекрутеру. Конфіденційність. По-перше, ніяка інформація, що стосується пошукача роботи або роботодавця, ні в якому разі не може бути застосована в особистих цілях рекрутера. Принаймні, поки вони не дадуть на це згоди. Справжній фахівець, як посередник між двома сторонами, повинен розуміти, що на ньому велика відповідальність. Збереження анонімності – це основа основ відносин довіри, як з роботодавцем, так і з безробітним. А без довіри робота точно не принесе успіху жодній зі сторін. Етичне ставлення до пошукача роботи або роботодавця. Всі рухи резюме кандидата після зустрічі з рекрутером повинні відбуватися з його відома. Фахівець з рекрутингу не має розпоряджатися чужими даними на свій розсуд, навіть якщо йому здається, що це для блага самого пошукача. Дуже некоректно вести переговори без відома людини. Особисте завдання рекрутера – підготувати кандидата до будь-якої зустрічі з роботодавцями, яка відбувається за його ініціативою. Адже успіх пошукача роботи – це і успіх фахівця. Тому слід повідомляти про всі вимоги роботодавця і особливості роботи. Разом з тим, рекрутер зобов'язаний надавати відгук про зустріч кандидата з роботодавцем. І це потрібно робити швидко. Адже іноді від швидкості його реакції може залежати успіх організації. Також слід зазначити про активність у веденні процесу обов'язок рекрутера. І якщо кандидат рухає процес сам, щось явно йде не так. Об'єктивність – і ще одне правило, яке може здатися очевидним, але доводиться його повторювати раз за разом. Обов'язком рекрутера має бути абсолютна об'єктивність у відношенні до пошукача роботи. Якою б не була стать кандидата, національна приналежність та інші особливості, якщо вони прямо не впливають на професійний профіль, це цілком не стосується рекрутера і не повинно вплинути на розгляд резюме або оцінку фахівця.
Інформованість. Рекрутер повинен розуміти потреби і особливості підприємства, організації, компанії, бути знайомим з їх корпоративною культурою. Тільки так він буде здатний запропонувати професіоналів, які не тільки зможуть взяти на себе необхідну відповідальність в роботі, але і впишуться в колектив. А для цього йому важливо познайомитися особисто з роботодавцем, а ще краще побачити своїми очима робочу середу. Залученість. Роботодавець має право на оперативний відгук від рекрутера по кожній зустрічі. Фахівець повинен вести роботодавця як клієнта, перед кожною зустріччю готувати до спілкування з кандидатами. І тут також важлива проактивність з боку рекрутера. Постійна комунікація – це основа основ, навіть не рекрутингу як такого, а всієї служби зайнятості. Не давати обидвим сторонам відчути себе забутими, надавати регулярні коментарі і звіти у процесі роботи, навіть якщо просування зовсім невеликі. Ось на чому будуються відносини рекрутер-роботодавець. Фахівець-професіонал не стане чекати запиту з боку роботодавця. Він першим вийде на контакт. Рекрутер завжди має бути добре підготовлений, мати абсолютну інформацію про підприємство, організацію, компанію. Більш того, вона повинна викликати у фахівця справжній інтерес, адже це запорука його успішної роботи. І ще раз довіра. Довіра допомагає зробити роботу рекрутера більш ефективною. Пошукач роботи, який працює з одним фахівцем ексклюзивно, підвищує його мотивацію і почуття значимості, а значить і задоволення від роботи. Так і роботодавець, який довіряє своєму рекрутеру, піднімає його бойовий дух і мотивує намагатися ще більше. Отже, ексклюзивне співробітництво обумовлює відмінний сервіс послуг. Рекрутер не має бути налаштований на швидкі і неякісні послуги. І, звісно, йдеться про етикет, що є основою його професіоналізму і поваги до людини. Плідна співпраця можлива лише за гідне ставлення до свого діла. Поважайте себе, своїх клієнтів, свій труд.